Вас вітає команда "Striha". Прийшли на черговий об'єкт. Всі процеси фарбування даху спробуємо вам розповісти.
Striha, професійне фарбування даху.
Починаємо процес з закріпленням страховки. Так, далі треба знайти, до чого би ми прив'язалися. Думаю, ці кронштейни будуть надійні. Спробуємо до них. Будемо в'язати вузол булін. Булін зав'язано. Переходимо на другу сторону, там також в'яжемо страхувальну мотузку, щоб ми могли на дві сторони працювати. Ось такий має вид. Дуже-дуже ховська, кажуть по-нашому. З тої сторони страховку я зав'язав. Буду спускатися до наступного кронштейна, в'язати мотузку на іншу сторону. Добрались ми на наступну сторону. Продовжуємо в'язати страхування. Дві страхувальні мотузки у нас зав'язані. Одна на одну сторону, друга на іншу. Головне не перепутати, яка на яку. Мити будемо ось цим монстром, який видає тиск 250 бар. Цією ось фрезою. Але попередньо ми ще її пропінимо для обезжирення і кращої очистки. Одягаємо чоботята. Наступним етапом йде очищення, миття даху. Спочатку пропінимо активною піною, щоб все добре розкисло, щоб дах добре мився.
Фарбується їхня робота 10 років у цьому, як має силу невідомі.
Дах весь пропінили. Воно все потихеньку буде відкисати все, навіть якщо воно десь вже засохне, воно і так дає ефект, тому що воно під тиском води і так розмокає. Все, починаємо процес миття. Закріплюємо жумар, щоб нас тримав нашу обв'язку і все наше тіло, щоб руки були вільні. Жумар прикріплений і вперед.
Завжди будуть світліші, краще, як ви мрієте. Striha, професійне фарбування даху. Striha, професійне фарбування даху.
Ось різниця, де помитий дах, а де ні. Де очищений, а де ні. Все максимально, що може злізти, все злізає.
Ось так вже виглядає очищений дах, добре вимитий, вичищений, готовий до ґрунтування. Різницю можете помітити, який був, який став, такий біленький-білий. Далі наступним етапом у нас буде дрібний ремонт. Тобто, якщо десь є протікання, ми його усунемо. Але ця бляха на цвяхах. Бачите, старі цвяхи не тримають. Ми те все поусиляємо шурупами з резиновою шайбою. Пройдемося повністю по всьому даху, щоб воно трималось добре і надійно. Після дрібного ремонту все прикріпимо, все, щоб добре трималося, наступить процес ґрунтування. Дивіться, який у нас гарний Ужгород. Район Компотний. Прекрасне місто. Сонечко вже низько, пора йти додому, а завтра ми з вами продовжимо.